Слава Україні, українські орхолюби! Швиденько допиваю чай та запрошую вас усіх скласти мені орхокомпанію, адже ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Перемоги двадцять чотири, а саме на квітковій гуртівні "Flora Lutsk". Тут орхідейки свіжесенькі привезли від п'ятсот п'ятдесят гривень усі. І от щойно зайшовши у "Флору Луцьк", я одразу побачила її одну однісіньку при вході. Звичайно, це кам'яна троянда, неймовірної краси орхідейка, орхокласика. Проте є орхолюби, які трішечки недолюблюють кам'яну троянду за те, що в домашньому вона недовго квітує, на жаль, а ще за те, що квіточки у неї знаходяться на відстані одна від одної. Але ми кам'яній троянді це пробачаємо, адже це орхошедевр. Погляньте, неймовірної краси орхідея, непогана коренева, трішечки побитий з дороги горщик, але хіба нас ті горшечки з вами колись лякали? Та ні, абсолютно ми собі вдома новенький знайдемо, головне – це сорт. Тому майте на увазі, я до лучан звертаюсь, що одна однісінька вона в наявності за п'ятсот п'ятдесят гривень у Флорі Луцьк є. Ну, а тут же я тримаю в долоньках неймовірної краси бігліпчик. Мені здається, що це поцілунок Венери. Венус Кіс, десь так він <laughs> називається. Бігліпчик, крапунчик, дуже вишуканий, з прекрасною розеткою. Як бачите, тут ще подекуди мох підселений, непогана коренева, подекуди декілька корінців є желеподібних, проте в цілому дуже хорошої якості. Також оберемок неймовірної краси. Це більш подарунковий варіант дюрбан. Також нагадує нам, на перший погляд, кого? Преторію, звичайно. Але це дюрбан. Як бачите, орхідейки в переважній більшості приїхали усі посаджені у торфяний субстрат, але хіба це нас з вами лякало? Абсолютно ні. Також дуже класнючий вибір сьогодні денверів, як подарункових варіантів. І не тільки, звичайно, додому я також рекомендую придбати цю орхідейку, бо поквітувати вона дуже-дуже полюбляє. Є і на три гілочки, є і на чотири, я навіть бачила, мені здається, і на п'ять, але ціна та ж самісінька, по п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо ви шукаєте білосніжну кралечку, подивіться, придивіться завжди до усіх білосніжних кралечок, де б ви не були, в якому магазинчику. Чому? Тому що форма завжди у них різна, губа також. А ще ж стан у них кореневий зазвичай ідеальний. Також у Флорі Луцьк є хороший вибір Сого Даймондів без мутації, але вони прекрасні навіть без мутації. Чому? Тому що в домашньому постійно полюбляють добряче поквітувати, та і квіточка дуже красивезна, хоча ми з вами вже дещо розбаловані вибором орхідейок і, можливо, ну, хтось хоче вже й мутації таку, а не стандарт. Але, повірте, стандарти також цінні. Як, наприклад, і Нарбона. Вибір Нарбон величезний, прекрасний, помадні відтінки орхідейки цієї просто вражаючі, орхокласика. І вона також полюбляє поквітувати добряче в домашньому. Дуже жіночна орхопаняночка неймовірної вроди. Погляньте, будь ласка, ще на цю орхідейку. Вже доволі частенько я нарешті починаю її зустрічати у різноманітних завозиках. Вона манлива, камера, на жаль, не передає її красу. Вживу, як побачите, ох, не зможете відірвати погляд, будете розглядати її. Бачите, скільки тут квітконосиків? Про що це свідчить? В домашньому добряче теж буде квітувати. Подекуди є на листочках набряки з дороги. На жаль, при транспортуванні з нашими погодніми умовами буває й таке. Тут перед вами вже посміхається нам усім Андорочка. Також стан у неї прекрасний, як бачите, непогана коренева. І ще погляньте, хто приїхав, давненько не було. Хто це? Ні-ні, це не Джиліан. Квіточка величезна і іншої форми. Це Балун, сестричка чи братик Джиліана. Неймовірної краси орхідейка. Ох, вражаюча вживу. На жаль, камера габарити квітки не передає, не передає. Ох. Маріола, хто шукає? Чи, можливо, когось загинула? Чи, можливо, хтось хоче в свою колекцію придбати Маріолу? Оберемок і не один тут є. А я ж побачила свою орхолюбов бігліпи. <laughs> Ну як же ж без бігліпів? Ох, Антоль Сторіс. Неймовірної краси бігліпи, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже полюбляють поквітувати в домашньому. Я не придбала, одразу зізнаюсь, бо шукаю метеличку. Якось у мене така мрія, що досі жевріє, <laughs> хоч ніде не можу застати, але шукаю. Давайте поглянемо ще з цієї сторони орхідейки. Адже серед жовтеньких, а також ось там, обнімаючись із Денвером, заховалась ось така бускова кралечка. Ой, не знаю, хто це саме, але колір у неї дуже-дуже манливий, бусковий.
А-ля Барбі, тільки бускова така, не рожева. Тут також, на жаль, механічна травма, <laughs> не кореневої, ні-ні-ні, горшечка. Нічого страшного, так, дивимося там. Денвери, прекрасний вибір. Тут у нас Мірафлора є, поруч із нею, дуже подібна на Мірафлору, але зовсім інша, бачите? Адже тут вже тепліша губа, червоніша. А тут ось така, більш малиновіша. Господи, от здавалося б, жовтенький, а вибір який. Нюанси. Так, Денвер я вам дістала. Чому? Хочу вам показати, бачите? Тут різноманітні варіанти денверів, тому із лучан, хто хоче на подарунок комусь там подарувати на Новий рік, зверніть увагу. Тут у нас хто? Ой-ой, слухайте, та це ж Модена. Ой, у мене бабулетка така, точно Модена. І ось справа від мене згори неймовірні аромати. Дендробіуми, білосніжні, інших кольорів, на жаль, цього разу немає, але вибір і стан дуже-дуже хороший. Ну що ж, поглянемо ще тут. Тут також деякі орхідейки на повторі. Але давайте уважніше подивимось, можливо, щось та й таке ексклюзивненьке нам з вами підвернеться. Так, ну тут ми з вами вже бачили Денвер, Модена, Мірафлора, Нарбона, Бускові. Ще ось такі є на рецепції біля каси. Також цікавенькі. Дуже зручно те, що вони без целофану, і ми з вами більш краще можемо побачити кольорову гаму орхідейок. Ось такі вони. А ще ось тут з попередніх завозиків є орхідейки. Це є для лучан, наголошую. Можете також придбати собі якусь орхідейку, вони доволі височенько стоять, детально показувати не буду, ціни у них різняться. Деякі є дешевші, деякі є дорожчі, тому уважно дивіться на стан орхідейки і, звичайно, що уточнюйте ціни у продавців, бо краса неймовірна. Ой, я так полюбляю, коли орхідейки без целофану, можу залипнути там на дуже-дуже довго. Тому вже уявіть себе, як ви будете розглядати асортимент. Відверто вам зізнаюсь, нічогісінько не тішить, бо і погода у нас в Луцьку доволі дощова, і свята в Україні без свят. Але, слава Богу, маючи можливість бодай ось так завітати у квіткову крамничку і трішечки помилуватись, розвіятись завдяки орхобарвам орхідейок.
І вам, як завжди, щиро сердечно дякую за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаємося!